Всім привіт, я Людмила. У нас сьогодні зранку 8 година ранку. Так, зараз я ось вам покажу. Бачите, годинник, 8 година ранку, 27 число. І ми сьогодні вирішили все-таки поставити нашу ялинку красуню, але ми не могли її поставити із-за того, що у мене було по плану повісити на стінку телевізор. Він у нас 8 років стояв на комоді. Мені це заважало, і я вирішила, що пора його повісити. Щас ось покажу. Ось так. Це чудо вчора відбулося. Наш телевізор повісили. І бачите, ось таку ми вже наряджаємо ялиночку. У нас такий маленький безлад. Так, ось вам хочу показати, телевізор ми повісили, але ще потрібно купити поличку. Ось таку сюди поличку, щоб пристрої Т2 та до інтернету. Бо в нашому телевізорі тільки флешка вставляється, інтернету немає. І поки що ось так ми приспособили на табурет. Ну, я думаю, буду я в четвер в магазині в мебельному, то куплю поличку і тоді приб'ю. Ось так. І наша красуня ось така ялиночка. Ялиночка в нас ось така красива. Вона двохметрова, ми 2 роки тому її купували. Вона іскусственна. І такий невеличкий у нас ось такий безлад. Розклали. І саме наряжаємо ось так. Іграшки вішаємо. Ну так діти чекали з нетерпінням, ну настільки вони чекали. Ось така верхівка красива. Ось, погляньте, який тризуб. Ось мавпочка, ось такі іграшки. Це також мавпочка, Дід Мороз та Снігурка. Є і дуже-дуже старовинні іграшки. Ось і це старовинна ось така іграшка. Це, мабуть, з мого дитинства. Бачите, вже трішечки-трішечки і колір змінився. А є і сучасні. Кожного року 3-4 іграшки ми підкуповуємо. Ось і це старовинні. Ось такі. Це деякі ті, що вже, ну, ще вціліли. Ось, а чого цих обезьянок, мальчика і дівчинку, вони порозвішували окремо. І ось так. А ще в нас є дуже такий, знаєте, чудовий, чудовий такий, який створює пристрій, Саша колись купував, світомузику. Ось Дід Морозик такий, він уже не грає. І музик, світомузика. Хлопці не хочуть попасти в кадр, то ось так. Знаєте, святкування такого, ну, нема в мене настрою веселого, щоб мені щось хотілося. Але дітям потрібно свято. Тато наш на передовій, на війні, сумно, лячно кожного дня. Ну, а дітям треба відволікатися. І ось так вони Прибрали самі. А ще вам хочу показати, понавішували ось такі іграшки. Ось, погляньте, це якийсь ангелочок, вирізали у школі. А тоді я запитую Артема, а ну, а оце красива іграшка. Оце на дизайні технології в першому класі. Каже, мамо, дуже гарно. Зараз він в четвертому, четвертий рік повісили ось таку іграшку. А ви вішаєте такі іграшки чи ні? Так, ось дощик який, ще є дощик. Ось така наша красуня. Це поки що ми гірлянду, да, включили, а потім у нас не вистачає ще трошки розетки, щоб включити той красивий шар. Зараз ще й шар добавимо. Ось така у нас красуня. Ось так. Але шарик треба під ялинку поставити. Ну, переноску щас тоді найду. Чи куплю, чи буду шукати. І ось така краса. Погляньте. О, <laughs> що у нас відбувається? От і Новий рік.